Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами зустрілись для того, щоб розглянути другу тему з дисципліни економіка підприємства, яка має назву «Підприємство як суб'єкт господарювання в ринковій економіці». Будь-яке суспільство для забезпечення нормального рівня своєї життєдіяльності здійснює безліч видів конкретної праці. З цією метою люди створюють певні організації, які спільно виконують ту чи іншу місію, або реалізують програму, або мету і діють на засаді певних правил і процедур. Проте мета й характер діяльності таких чисельних організацій різні. За цією ознакою їх можна поділити на дві групи: підприємницькі, що функціонують і розвиваються за рахунок власних коштів, і непідприємницькі, тобто некомерційні, існування яких забезпечується бюджетним фінансуванням держави. Сьогодні ми з вами розглянемо такі питання. Перше – це визначення цілі і напрямки діяльності підприємства. Другим питанням буде види підприємств. Третім – добровільні об'єднання підприємств. І четверте питання – це ринкове середовище господарювання підприємств та організацій. Давайте спочатку розглянемо, що ж таке підприємство. Підприємство – це організаційно відокремлена та економічно самостійна основна первинна ланка народного господарства, що виготовляє продукцію або виконує роботи, або надає платні послуги. Кожне підприємство має історично сформовану конкретну назву, таку як завод, фабрика, шахта, електростанція, майстерня, ательє тощо. Може включати кілька виробничих одиниць, таких як заводів або фабрик, комбінат, виробниче об'єднання. У більшості країн з розвинутою ринковою економікою такі виробничі одиниці називаються фірмами. Під словом «фірма» розуміють підприємства, що здійснюють господарську діяльність у галузях промисловості, будівництва, сільського господарства, транспорту, торгівлі з метою одержання кінцевого фінансового результату, такого як прибуток. Прибуток – це такий показник, який показує ефективність роботи підприємства. Чим більше цей прибуток, тим краще працює підприємство.
Кожна з фірм визначає для себе певне фірмове найменування, під яким її записують до державного реєстру своєї країни. Фірмове найменування, як правило, включає ім'я та прізвище одного чи кількох власників фірми, відображає характер її діяльності, правовий статус та форму господарювання. На цьому ми лекцію сьогодні зупинимо і продовжимо наступного разу. Дякую всім за увагу!